Доброго дня! Сьогодні я розповім про такий варіант залежності людей, як тютюнопаління. Це найпоширеніший варіант залежності, і, на превеликий жаль, ніхто не вважає, наскільки може бути тютюнопаління шкідливим для нашого організму. Тютюнопаління шкідливе для майже всіх органів і систем нашого організму. Ну, по-перше, це, звісно, легенева система, це шлункова система, це судинна система і це репродуктивна система. Враховуючи все це, варто не звертати увагу на те, що вам кажуть, та це не важливо, це дуже важливо і дуже шкідливо для нашого здоров'я. Тому, будь ласка, якщо ви хочете покинути цю залежність, звертайтесь до нас, і ми, звичайно, допоможемо.